З великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів наших, Богдана, Миколу, Андрія, Петра, Юрія, Володимира, Віталія, Дмитра, Антона, Михайла, Дмитра, Володимира, Володимира, Михайла, Михайла, Миколу, Святослава, Сергія, Василя, Михайла, Михайла, Дмитра, Даниїла, Дмитра, Руслана, Максима, Сергія, Юрія, Велиміра і рабів Божих, Петра, Степана, Василя, Івана, Миколу, Василя, Павліну, Параску, Анну, Олену, Анну, Тетяну, Михайла, Михайла, Степана, Анну, Степана, Михайла, Кузьму, Параску, Анну, Михайла, Івана, Романа, Дмитра, Галину, Ігоря, Дмитра, Параску, Мирослава, Марію, Юрія, Марію, Степана, Михайла, Івана, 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 Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо.
Бо думки всякої плоті ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу і твоєму подав. Сам, Господи, упокій душі спочилих рабів твоїх, сьогодні нами згадуваних у місті світлу, у місті квітучому, у місті спокою. Свідків житла, болість, печалі, зіткання, всяке прорішення вчинене ними, словом або ділом, або помислом, як благий, чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда повіки, і слово твоє є істина. Ти єси воскресіння життя і упокій спочилих рабів твоїх, сьогодні нами згадуваних, Христе Боже наш, і ми тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Царство і слава, слава там, де
Оголошені помоліться Господу. Нині до оголошених помолимо, щоб Господь помилував їх.
Царство слава слава там, де
Щоб просвітив їх словом істини.
Три добро
Що відкрив їм Євангеліє правди.
Царство
Що приєднав їх до святої своєї соборної і апостольської церкви.
Боже, небесне, небесне,
Спаси, помилуй, заступи, охорони, Боже, Твоєю благодаттю.
Владико наше Боже,
Оголошені голови ваші вклоніть перед Господом. І вони з нами славили пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Оголошені вийдіть, оголошені вийдіть, щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні. Ще і ще мирі Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Премудрість, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. І ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість, бо під Твоєю державою завжди охорону маючи, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Владикою Отця нашого, блаженніша Епіфанія, митрополита Київської всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого Андрія, митрополита Галицького, преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство і весь монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо і народ її, парафіян святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Доповнимо молитву нашу Господу. За принесені чесні дари Господу помолимось.
За святий храм цей, ті, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. Визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. А всього звершеного, святого, спокійно, безгрішного Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім.
Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати.
Христос народився, Христос народився.